Незважаючи на складну суспільно-політичну обстановку в країні та місті, управління праці та соціального захисту населення знаходить можливості, аби забезпечити осіб з обмеженими можливостями необхідними засобами реабілітації.
На днях ми отримали спеціальні парти, спеціальні біотуалети, санітарні засоби, засоби. І зараз наразі йде процес видачі цих засобів нашим громадянам, мешканцям, мешканцям нашого міста. Саме головне, це для нас наразі стоять наші дітки. Ми активно співпрацюємо з лікарняними закладами, ми активно співпрацюємо з лікарською консультативною комісією. Власне кажучи, тільки по направленню лікарської консультативної комісії видається цей засіб, тому що лікар пише, яка це має бути парта, якого розміру, якої там довжини, яка це має бути там спинка, підтримка, яка це має бути столешниця і таке інше. І вже по, такі, по таким замовленням ми виготовляємо оці засоби реабілітації, які ви бачили, які ще побачите в подальшому.
Управління праці та соціального захисту населення не вперше допомагає родині Боровик. Сьогодні мама Тетяна Вікторівна забирає спеціальну парту для свого п'ятирічного сина. Хлопчик відвідує реабілітаційний центр «Джерело надії», не менше займається і вдома з батьками.
Це дуже важлива річ, ми її чекали, тому що той столик, що у нас є вдома, він маленький вже дитині. Дитина вже підросла, скоро нам шість років. От, тому ми замовили в, в Собезі цей столик і дуже задоволені.
Яку ще допомогу ви отримували на протязі п'яти років?
Ну, ще ми отримуємо взуття ортопедичне два рази, два рази на, на рік. О, дуже задоволені якістю цього взуття, воно шкіряне, таке доладнє.
Михайло і Ольга Колесник отримали інвалідний візок для своєї племінниці, яка вже одинадцять років паралізована. Біда з молодою жінкою трапилась несподівано у дорослому віці. Цей засіб реабілітації вкрай потрібен їй, розповідають родичі.
Дуже потрібна ця коляска. Вона дуже потрібна їй, тому що вона лежить, і коли їй трошки треба хоч посидіти, проїхати, для того, щоб і на, вивезти на вулицю, тому що в кімнаті весь час. І щиро дякуємо за велику підтримку, за допомогу нашого Москаленка Володимира Васильовича і також соціальний відділ захисту населення. В общем, за все ми дякуємо.
У сучасному світі є все для того, аби люди з обмеженими можливостями не почували себе відірваними від суспільства і жили повноцінно. Соціальна політика нашого міста направлена саме на цей курс. Управління праці та соціального захисту населення співпрацює з Київським, Львівським, Кіровоградським та Запорізьким заводами, які спеціалізуються на виготовленні засобів для реабілітації інвалідів. Людина сама обирає, що їй потрібно, і оформлює запит. Кожні два роки засоби реабілітації оновлюються, людина отримує новий візок, парту, інше. Як приклад, на сьогоднішній день дев'яносто п'ять осіб з обмеженими можливостями забезпечені інвалідними візками. Робота продовжується.
Е, Кожного понеділка при мі- при- на нараді при міському голові я звітую про те, скільки прийнято спочатку заяв, де заяви знаходяться, на якому заводі, як зараз йде процес виготовлення, а ми співпрацюємо з заводом. І потім вже, власне кажучи, е, отримує, отримує наші інваліди, отримують цей результат засіб реабілітації. Е, Міський голова чітко заявив, що місто Коростень – соціально спрямоване місто. Кожна людина, кожна родина буде під опікою, під піклуванням. Е, До кожної родини ми повинні дойти, дослухатись. Ну і, власне кажучи, ми це робимо.